Як мені же це остопизділо цю
Хуета, блять.
Не, подожди, не долізу.
Мені кажеться, чи ви мені книжку, блядь, положили в рюкзак? Чи мені кажеться?
Не знаю, я нічого не ложив. Ти сам, наверное, по ошибке.
Ні, я не міг.
Не знаю, в мене є таке ощущение, що как будто би це я Максиму книжку положила.
<laughs>
Щоб йому було що почитати на досугі.
Там на турі книжка? Ну да, блядь. Пізду ці, блядь, блокноти. <laughs>
А ти не знала, чи тут ти спитав, що там книжка, тобі кажеться?
Ну, я стою, типа, я бачу, що через модельку зелена з хуєта, блядь, проглядується.
Блять.
Типа, я дивлюсь вниз і ззаді, типа, проглядується.
Да, там була книжка.
<laughs>
Ого. Пізду впала, блядь. Ебать залетіла, сука.
Охуенно.
Положи портфель.
Блядь.
Так.
Блядь, сука! Пізда мені. Пізда! Пізда!
Ах, блін.
Блядь, що я...
Тобі треба було пропригнути.
<laughs>
Чо ти угораєш, блядь?
Я думав, ти померла.
Уиу! Нормально, блядь.
А ти, Даша, дивись, ось, отак от умієш? Дивись на мене.
Ні, я їбать, ти це робиш?
Ну, то ти сама тащитимеш той рюкзак.
В смысле, ти береш?
Ні.
Возьми портфеля, блядь.
Та ти сама тащи той рюкзак.
Я не буду брати його.
Хуйні туди наложила.
Яку я туди нічого не ложила?
Я бачив.
У мене нема рюкзака, я не брала.
<laughs> У мене теж.
А, ти ж хочеш з енергетиком цього уїбать.
Да. Я, короче, давай Ти вже в'їбала?
Ого, їбать. Да, мене пиздує.
<laughs> Я бачу.
Уже не пиздує. Тепер мене хуйовить. Блять, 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 блять.
Як тут ховатися, як вижить в морозі?
Отдай, отдай.
Я схавав случайно.
Отдай сало, блядь. В смысле, так це моє було.
Так я думав, ти померла.
Так я воскресла, як мене холод, піздець.
Я до вас.
Блядь, а що тут делать?
Сука.
Стоять! Та ні, стоять, стоїм.
Блядь. Хто наїбнеться, той лох, блядь.
Та треба стояти, а не дивитись.
Сука! Тварі, блядь!
Максим!
Вряд ли вони нагенерировали уровнів дохуя. Я ёбнусь. Поможи, пожалуйста, руку дай.
Блядь, блядь, блядь.
Спасибо.
Нормально дала?
Блядь. <laughs> Надо веревка.
Не, не надо. Куда? Де воно ділося? А, сука. Схватив, блядь. Сучара, блядь. Ти що, сука? <laughs>
Воно було.
А де Максим?
Тварь, блядь. Я ебу.
Даня, ти задамажився був, да?
Максим, а стань під воду, да. Та не надо. Та блядь.
Блядь! Куда? Даня! Даня!
Даня, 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 Данечка.
Там, де і були ось ми.
Де ви? Де ви?
Ось, о, ти нас не бачиш, ти ж
А, бачу. Хто це впав, блядь?
К сожалению, да, пиздец.
Що, задамажився дуже?
Та, да. У мене бандаж є.
Поняла. А де Данило? Ага.
Даня нормально спускається, блядь, а я як <laughs>
Блядь.
Ой, сука.
Ладно, я поспішив.
Половину хп, половину хп, блядь.
Ні, він мені грілочку дав. Дай руку, шляпа. <laughs> Да! Сука!
Не достаю, не достаю.
Нет, нет! Та ти, сука, еть нахуй, ти, сука, не доставав, блядь.
Блядь.
Фу, наморозила, блядь.
А ти куди, Максим, поліз? Тут проще.
Хай лізе, хай лізе, хай лізе.
Ти пожариш?
Я нічого жарить не буду, блядь. <laughs> Нема на чому жарить. Ми не запалим костер без Максима. Ой, ой, ой. <laughs>
По-моєму, я граю з гнідами, блядь.
О, Максим. <laughs> О, Максим, ти теж тут.
О, блядь. Да. Блядь, я не хочу на следующий уровень идти, если честно. Там дальше очко, блядь. Там Эйнел.
Сюда залутав, блядь.
Грелка, блядь.
<laughs> Грелка і печь, блядь, оце.
Грелка, <laughs> блядь.
Єбать, моє, моє.
Хорош, блядь. Игра просто, блядь, троллирує, блядь. Це не жовте, да, яблучко?
А зелене, да, блядь? Опять, сука, ви граєте? Ми майже пройшли гнідоси, блядь.
А що там було? Що там було? Я ничего не делаю. Ты охуел, блядь?
А де моє маршмеллоу?
Я говорю, я ничего не делаю.
О, отлично, лаліпоп зараз у мене в руках буде. Дай мені свій рюкзак з вірьовкою. Я тобі спущу вірьовку.
А.
Да, обично. Ні, мені дай рюкзак, бо в мене нема місця.
Ось.
Ой. Так, тепер куди мені лізти?
Отам, наверное, лучше, чи ні?
А мені пофіг зараз буде де.
А мені?
А я тобі вірьовку
А не ебет, блядь, давай. Гуляй, блядь.
Я беру.
Сука, тут.
Блядь.
Таня.
Даня умер. <laughs> Гениально, блядь. Это просто гениально, блядь. Гениально, нахуй, красавчик.
Красавчик.
Єбать, ти мене пранканув нахуй.
Пранк удался, блядь.
І вірьовку <laughs> забрав. Ладно.
Портфель забрав, блядь.
Я все забрав.
О, просто пранк года, блядь. Сука.
Влад, ти вище, чим я наріс?
Ну, в нього був геніальний план, Максим.
Я їбу, блядь. Да, і він його придержувався, блядь.
Да. Максим любить ракушки в портфелях. <laughs> Максим.
Ой, блядь.
Сгорели яблука.
О, да, що, тіти пока?
Сгоревших яблуков фанат, блядь. <laughs> Максим. <laughs> Ракоголовый.
Так, блядь. Ой. <laughs> Шо?
Максим. Носить юбочку, Максим. А хули ты в юбке? Ты, блядь, на шотландца не похож особо. Ты пидор? <laughs>
Пітер Паркер?
Пидор просто, не Паркер, блядь. Просто пидор.
Ну, у нас написано, типа, ви стали привидом, воскресіться біля статуї.
Ви срали.
Значить, ти можеш воскресити.
Ти що? Ти рофлиш? Ні.
Ми насрали вже, Дань.
Так іди шукай статую.
Я не буду це робити, мені похуй.
Сучара, блядь.
Давайте веревку, я в'єбую сюди, блядь.
Так быстро.
Зелених яблук тобі, блядь.
Блядь. Все, давайте, аривидерчи, блядь, адьос.
Все, блядь.
Ось все, вилазить, сука. Ухмилка така, блядь.
Пиздец.
Да, я крутий.
Довольний нахуй.
<laughs> 1,5 часа, нахуй, йобаний рот.
Ну тепер я знаю, як ця ігра закінчується.
<laughs> Все, мені, блядь, дали шляпу і глаз, і все, блядь. Я думав, якийсь костюм крутий буде.
Мені дали шляпу, костюм.
Піся попа.
Мені дали шляпу і костюм. <laughs> Каже, піся попа, блядь, і полетів нахуй. Це пиздец. Його последні слова були піся попа.
Пік.
Все.
Ой, блядь.
Фу, блядь, я вся вспотела, все чешеться, блядь.
Я.
Крюк есть.
Блядь. Я не вірні мене.
А попробуй и налево иди потом, да. Ты можешь попробовать. А вот туда, да, тут лезь. А, еще чуть-чуть. Чуть, чуть. Все нормально. Не трать стамину.
Чуть-чуть, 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 чуть-чуть. Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Чуть-чуть, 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 чуть-чуть. Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Це моє, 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 це моє,
Пиздец. <laughs>
Максим, ты что, игру пройдешь?
це моє, це моє, це моє.
Да.